Усім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачну та ароматну закуску фаршировані грибочки, які зможуть стати гарним доповненням до вашого святкового столу або ж навіть бути такою смачною деталлю до вашої повсякденної вечері. Підписуйтесь на мій канал і далі вас чекає багато смачних та цікавих рецептів. Для початку маринуємо наші грибочки. Беремо тільки шляпки соєвим соусом. Добре поливаємо їх і залишаємо маринуватися на півгодини. За цей час можемо зайнятися нашою начинкою. Для начинки я буду використовувати такий крем-сир та песто з в'яленими томатами. Ви можете обрати те, що вам до смаку, які бренди ви більш полюбляєте. Отож, беремо крем-сир, у мене тут близько двохсот грамів, та змішуємо його з а, соусом песто з в'яленими томатами. А, у мене тут залишок десь дві столові ложки, цього буде достатньо для нашої начинки. І ретельно перемішуємо. Також підготуємо натертий сир моцарела. Натираємо сто грамів на мілку терку. Ну що ж, тепер переходимо до фінального етапу. Це закладаємо нашу начинку у грибочки і викладаємо у форму для запікання. Намазуємо нашу начинку та щільно складаємо грибочки один до одного.
Далі посипаємо кожен наш грибочок натертим сиром. Після цього відправляємо грибочки у духовку. Під фольгою будемо запікати близько п'ятнадцяти хвилин, потім знімаємо фольгу та ще п'ятнадцять хвилин, щоб утворилася золотиста та рум'яна корочка зверху. Це мега смачні та ароматні грибочки. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Аромат неймовірний. Ароматні та мега смачні грибочки. Усім смачного!